Сьогодні ми вивчимо 7 способів, аби замінити дієслово say. Ми занадто часто вживаємо це слово. Американці і англійці вживають інші слова також, тому будемо в них вчитися. Отож, слово say означає казати. Яким чином ми можемо це замінити? Перший спосіб – це announce. Announce означає оголосити, озвучити або повідомити. Коли ми кажемо повідомити, ми вдаємося до слова say. I want to say. Ні. Наступного разу ми скажемо I want to announce, тобто повідомити і оголосити. Розглянемо в реченні. Hey everyone, I wanted to announce that we are throwing a party. Аго усі, увага усі, я хотів повідомити, оголосити. Тобто ми не скажемо типово say, так як ми це робили раніше, а скажемо to announce that we are throwing a party, що ми влаштовуємо вечірку. Тому замість say to announce. Або ще одне речення. Hey friends, агов, друзі. Just wanted to announce. Просто хотів сказати, хотів повідомити that we are having a movie night at my place this Saturday. Хотів сказати, хотів повідомити, що цієї суботи в мене вдома збираємося на перегляд фільму ввечері. Just wanted to announce. Раніше ви казали just wanted to say. Окей, але ми скажемо краще just wanted to announce. Тому запам'ятайте перший спосіб to announce. Другий спосіб – це mention. Згадати, не в значенні пам'яті, а в значенні я згадав твоє ім'я, або сказати to mention. Замініть слово say на mention. Приміром, wow, you haven't mentioned it before. Ти раніше цього не згадував, ти раніше цього не казав. Замість того, щоб сказати say, в цьому випадку скажіть mention. You haven't mentioned it before. Ти цього не казав. Або ж you've got to mention his name. Тобі таки треба згадати або сказати його ім'я. You've got to mention his name. Отож, замінюємо say на mention. Згадати, сказати. Далі слово insist означає наполягати. Можливо, ви подумали, а яким чином наполягати і сказати? Знаєте, коли ми спілкуємося англійською, замість того, щоб сказати «наполягаю» або «я наполягав, щоб», ми кажемо «я сказав, щоб».
Погодьтеся, нам важко взяти, дістати з свого словника слово insist, і ми кажемо say. I said that. Тому наступного разу, коли потрібно буде сказати наполягати, будь ласка, вжийте це слово, а не say. Розглянемо в реченні. Despite my friends offering to drive me to the airport, I insisted, не я сказав, а я наполіг, I insisted on taking a taxi to ensure I wouldn't inconvenience them. Коли мої друзі запропонували підвезти мене до аеропорта, я наполіг на тому, щоб я взяв таксі, аби впевнитися в тому, що це не призведе до різних незручностей для моїх друзів. Нас це все речення, по суті, не цікавить, нас більше цікавить один конкретний момент. Це to insist. Тобто я не просто сказав їм I said. Ні, I insisted on. Я наполіг на. Тому наступного разу, коли стикнетеся з такою конкретною ситуацією, для урізноманітнення мовлення скажіть insist – наполягати. Четвертий спосіб – це deny – заперечувати. Замість того, щоб сказати «я кажу ні», ви скажете «я заперечую». Розглянемо в реченні. During the argument, I denied being disrespectful, emphasizing that my intention was not to offend anyone. During the argument – під час суперечки. During the argument. I denied – я заперечив, being disrespectful, що я проявляв певну неповагу. Emphasizing – підкреслюючи, that my intention, що мій намір, моя спонука, was not to offend anyone, не була в тому, щоб когось образити. В цьому реченні є безліч цікавих слів, тому натисніть паузу і, по суті, випишіть усі слова. Вони є розмовні і однозначно вам знадобляться. Тому замінюємо слово say в певних конкретних ситуаціях на deny – заперечувати. До речі, якщо ви початківець і ви хочете розпочати вивчення англійської з нуля, власне, навчитися читати, будувати речення, познайомитися з часами англійської мови, вивчити багато цікавих слів і фраз, тоді ви можете отримати мій особистий платний відеокурс. Курс для початківців та для середнього рівня. Якщо, бува, ви надумаєте отримати цей курс, то в описі, ось там внизу, під цим відео ви знайдете більше інформації. Подумайте. П'ятий спосіб, щоб замінити слово say, це complain. Це є скаржитися.
Ми часто кажемо: "Я кажу, що мені не подобається їх сервіс". Ні. Я скаржусь, я нарікаю. Тому слово complain, воно буде доречнішим в цій ситуації. В тих ситуаціях, де ми хочемо поскаржитися, ми кажемо complain. Наприклад, I just wanted to complain about. Не I just want to say about бла-бла-бла. Ні-ні-ні. I just want to complain about. Я просто хочу поскаржитися щодо. Це звичайна типова ситуація, де ви це будете вживати. Або ж I had to complain about the poor customer service I received at the restaurant. Я мусив поскаржитися на поганий сервіс, який я отримав в цьому ресторані. I just had. Або I had to complain about the poor customer service. Я мусив поскаржитися на поганий сервіс. Тому замість say ми знову ж кажемо complain. Останній шостий спосіб – це to report. To report. Часто це слово вживають журналісти, однак час від часу ви теж можете його вживати. Це означає повідомити або сказати. Головно повідомити. Наприклад, I wanted to report the incident that occurred in the office. Я хотів повідомити про інцидент, про якийсь випадок, який стався в офісі. Не I just wanted to say. Звичайно, якщо ви скажете say, це не є катастрофою, вас усі прекрасно зрозуміють. Але мова йде про те, щоб глибше і цікавіше висловлюватися. Тому тут краще сказати I wanted to report. Я хотів повідомити. Пам'ятайте цей шостий спосіб. Замість say ми кажемо report. Знову ж, наголошую на тому, що ви можете розпочати вивчення з нуля за моїми курсами. Якщо, бува, ви ще не підписалися на цей канал, тоді однозначно раджу це зробити, чому б ні, і залишіть вподобайку. Мені буде приємно. І, до речі, раджу вам подивитися ось це відео. Тут ви навчитеся розмовної англійської мови. До зустрічі!